Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я проведу для вас медитацію для внутрішнього заспокоєння і відновлення енергії. Прийміть зручне для вас положення. Заплющте очі. Спробуйте максимально заспокоїти свій розум, зупинити думки. Зосередьтеся на собі. А зараз зробіть глибокий вдих і повільний, повільний видих. Ще раз глибокий вдих та повільний видих. Дозвольте своєму тілу повністю розслабитись. Коли ви відчуєте свою готовність, тоді повторюйте за мною. Я, назвіть своє ім'я, своєю волею виявляю бажання відкрити та зміцнити свій енергетичний потік, своє внутрішнє джерело енергії, свою іскру, своє особисте джерело, безпечним для мене способом. І зараз спробуйте внутрішнім поглядом на рівні сонячного сплетіння побачити в собі власне особисте джерело. Подивіться, якого воно кольору, яке має форму. Воно може бути різним. Може мати форму кришталя, іскри, блимаючої зірочки. Запам'ятайте, зафіксуйте ваше джерело енергії. І в якийсь момент ви розумієте, що силою волі ви можете зробити це джерело, цей енергетичний канал ширше, рівно настільки, наскільки вам потрібно тут і зараз. Відчуйте, як ваше справжнє світло, вашого істинного початку починає заливати вас. Додайте: я запускаю свою іскру рівно з тією швидкістю і з тими вібраціями, які сприятливі для мене та моєї душі на сьогодні.
Просто спостерігаємо, що відбувається, як відкликається ваше тіло. Дозвольте тілу і собі нарешті відчути свою справжню суть. Це схоже на те, ніби ви довго щось шукали і нарешті знайшли. Відчуйте заспокоєння та відновлення енергії. А зараз бонус тим, хто гарно попрацював в медитації зі своїм внутрішнім джерелом енергії. Перед тим, як розплющити очі, запитайте себе: коли я розплющу очі, ким я себе бачу? Зробіть глибокий вдих і коли будете готові, розплющте очі. Внутрішня рівновага і відновлення енергії вашого внутрішнього джерела надасть вашому життю яскравих кольорів та приємних відчуттів наповненого життя.